Світлана Тертична – одна із трьох чемпіонок України з боксу дві тисячі тринадцятого року. Вона серед дорослих. Свої нагороди дівчина почала отримувати давно, бо відколи взялася займатися боксом, завзяття її не полишало. До впертої вдачі додалася надзвичайна працелюбність і цілеспрямованість. А ще бажання довести всьому світові, який чинив спротив такому нежіночому заняттю, що дівочі руки бувають не тільки ніжними, а не всі дівчата мріють стати рукодільницями.
Всі були настроєні на те, що я просто маленька дівчинка, якій тринадцять років, і що вона тут забула в цьому залі. Багато хто навіть, ну хто зараз, з ким я в нормальних відносинах, просто говорили: "Свята, іди на кружок в'язання". <laughs>
Світлана настільки природно увійшла в життя тутешніх боксерів, що тренувань без неї уже не уявляють. А ще вона уособлює сучасну жінку, яка має добру вдачу, але яку краще не дратувати.
Зараз дівчаткам, які тут тренуються, їм набагато все легше, тому що вони вже привикли, що тут є така Свята, яка тренується, що дівчаток треба уважати, тому що і дівчатки можуть хорошо.
Коли Світлана, майстер спорту, чотириразова чемпіонка України в ринзі, важко повірити, що в дитинстві ця дівчина хотіла стати сестрою милосердя. Тепер сестри милосердя втирають заюшені носи її невдахам суперницям.
Але я не можу цим гордитися, тому що насправді це було не дуже приємне там зрелище, коли там, наприклад, рука вилетіла, плече. Це, звичайно, не дуже. <laughs> Я взагалі навпаки, я просто ну, переживала за них, я навіть дзвонила до них і питалася, як в них справи.
А от тренери спортсменкою своєю без усяких сумнівів гордяться. За всі роки, проведені в цьому залі, боксерка жодного разу не спробувала посперечатися з дорослими чоловіками. І не тому, що боїться їх, навпаки, тому що любить і поважає.
Як Богояв Леонід Антонович, такий Сінчук Богдан Анатолійович, вони не тільки хороші тренери, вони дуже хороші люди.
У Світлани, як і в кожної людини, а тим паче жінки, є свої слабкості, про які вона говорити навідріз відмовилася, але які вона не приховуватиме перед близькою людиною, від якої на жіноче свято дівчата найбільше чекають привітань. Тож який він ідеальний хлопець такої самодостатньої і сильної жінки з усмішкою на обличчі та міцними кулаками боксера?
Така жінка повинна мати чоловіка, з яким їй не треба бути такою, з яким їй потрібно бути слабкою, і щоб ця жіночність от завжди от з ним вона от проявлялась.
Отаке воно, це жіноче щастя, незвідане, незрозуміле і водночас таке просте.